Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему шестеренних насосів. А конкретно сьогодні хочемо познайомити вас з новинкою, яка появилася в нас на ринку України, показати, як приїжджають, як запаковані, як візуально виглядають дані насоси НШ. І також вскриємо, подивимося, візуально оцінимо якість виготовлення даних виробів. І так, попередньо шукали ми аналогію, тобто щось більш якісніше по відношенню до нашого українського виробника, такого як Гідросила Кіровоград і Вінницький агрегатний завод. Так як наш виробник рахується досить непоганим виробником даних вузлів, але є певні нюанси, певні такі питання, які, скажімо, бажають краще, особливо що стосується гарантійних обов'язків. І тому ми вирішили пошукати щось таке більш надійніше, більш якісніше по відношенню до нашого українського виробника. Посиділи ми на польських форумах, на сайтах і зустріли досить багато гарних відгуків за польського виробника бренд Hylmet. Це є польський виробник, який виготовляє досить багато різних гідравлічних вузлів на різного роду техніку. І замітили, побачили, що рік тому вони запустили виробництво шестеренних НШ-10, НШ-16, а декілька місяців тому появилися у них НШ-32 і НШ-50. Якраз те, що потрібно для нас, тобто ми торгуємо запчастинами до даної техніки і якраз вирішили почати з НШ-10 лівого обертання, який сьогодні будемо і оглядати, який застосовується на трактор МТЗ, рульове управління і як основний гідравлічний насос трактора Т-25 в нашому випадку. І так, почнемо давайте тепер з огляду даного насоса. Поставляється він в ось такому от пакеті. Упаковки немає. Ось отакий от пакет. Всередині вкладиш з технічними характеристиками, з виробничими потужностями, адресою Hylmet і дані виробника. Так, сам насос виглядає ось отаким от. Давайте попробуємо відкрити цей, той вже розібраний. Одною рукою трохи незручно, вибачайте. Так, виглядає він Ось таким чином. Сам насос по собі йде в чугунному корпусі, не в алюмінієвому. О, нарешті, так. Ось отакий от НШ, чугунний корпус. Без упаковки йде. Взаді позначень ніяких немає. Основні позначення знаходяться тут на передній кришці. Тут ми можемо бачити стрілку, тобто яка показує рух обертання привідного вала, рух масла, хід-вихід. І також є бренд Hylmet, номер, обертання ліве і Made in Poland. Передня кришка кріпиться на 4 болтах, під шестигранку, твердість 8,8. Тобто зірвати їх було досить важко. Тобто грані ми от один зараз покажемо, відкручували, досить важко було, я думав, на якомусь фіксаторі, але ні. Напевно, автоматом якимось закручували. Ось так. Ось отакий от НШ. Це є, ми от для співставлення поставимо гідросилу Кіровоград. Тобто вже декілька людей брало, все стає гарно на місце. Тобто на Т-25 тут людина відписалася, все стало, працює, поки все без нарікань. Тобто все сходиться без проблем. По вазі він, звичайно, відрізняється. Так от для загальної інформації просто покажу вас. Ну, це через те, що він йде в чугунному корпусі. Ось цей гідросила важить 1 кг 455 грам. А ось цей Hylmet чи Hylmet важить от 3 кг 280 грам. Досить важкі, такі масивні насоси. Ось так. Так, далі переходимо. Давайте до внутрішньої частини, внутрішньої. Так. Попробуємо зняти кришку, болти вже попередньо відкрутив. Так. Ось така от верхня кришка. Тут бачимо, є масляні магістралі для смазки ось цього втулки підшипника, чи як його назвати, ось там от зверху, тобто масло поступає і йде зразу через, отут добре видно, через верх. Так, є. Далі бачимо тут привідний вал. Сама. Так, зараз. Ось отака от пластина. У нас така з двох компонентів складається. Зверху, я так зрозумів, латунь.
Також тут є така магістраль для відтоку масла, яке потрапляє між шліци НШ самих шестерен, вала привідного і цієї шестерні. Ось так виготовлений привідний вал. На перший погляд, в принципі, досить непогано. Ну і от маслозаборна шестерня і така сама проставочна пластина. О. От і весь насос. Так. Сіло, не сіло, щось. Так, от такий от зсередини даний варіант НШ. На перший погляд досить якісний. Побачимо, час покаже, як будуть працювати. По принципу роботи, я думаю, всі знають, тобто масло забирається з одного отвору, тобто заходить кругом по ось тут заходить масло, тобто і в пази між оці зуби потрапляє і методом видавлювання створюється тиск, і на виході виходить вже масло під тиском. Ну, от такий от НШ. Не знаю, як вони будуть працювати. Надіємося на краще. По відгуках клієнтів з Польщі поки все має бути добре, але як буде насправді, по факту будемо бачити. Ось так от. Ось такі от насоси. Попробували ми замовити десятку спочатку. Час покаже, як вони себе зарекомендують. Якщо будуть непогано працювати, будемо замовляти і інші. І праве обертання, і ліве, і 16, і 32, і 50. Так, мені одною рукою тут незручно збирати, відставимо. Тому, кого? А, по ціні зразу скажемо вам. По ціні вони не є дешеві, тобто, виходить, зараз на даний час вони 2800 гривень.